Ще один простенький лайфхак. Як зняти ось цей підшипник. Це що ззаді, де йдуть кільця, щоб їх не пошкодити. Ну, тут можна сйомником знімати. Ось є частина під желізний вал. Якщо акуратно сйомник вставити по центру, то можна сйомником стягнути. Але ще ж потрібно знайти такий сйомник. Вони то є, звичайно. Ну, можна і ото таким використати його. Просто підпилять трішки зуби оці з однієї сторони, а з другої вони остаються такі, які є. І можна і таким стягнути. Тобто якраз він гостренький, ще можна підзагострити, щоб не зачепити, можна сйомником. Ну це навіть довше буде, чим от таким варіантом з ключами. Просто беремо два ключі на двадцять два. Ставимо їх на оцю желізну штуку. Ось видно. Раз, два. І ключом нажали, і тільки ось тільки вжик, і пішов підшипничок. Спокійно і без питань. Ну, назад встановити, я думаю, це не, не потрібно, як розказувати. Ну, з другої сторони вже буде трішки не так.